Старт.
Настав той час, коли розробники генеративного штучного інтелекту вирішили ділитися своїми грошима з журналістами. Так, ми всі знаємо, що величезна кількість генеративних штучних інтелектів використовує всякі статті, весь контент всяких новосних сайтів, і ці новосні сайти дуже часто отримують ніфіга. Але от Perplexity A I сказали, що ми зараз запускаємо програму, за яку будемо підключати різні видавництва і будемо їм платити кусочки денег. Perplexity A I, просто нагадаю, це такий замінник Гугла, який використовує і генеративний штучний інтелект, і пошук по інтернетам. І здавалось би, яка соціально відповідальна компанія дуже сильно переживає за шкіряних мішків, які генерять контент, а вони, значить, його безкоштовно використовують. Але не все так, як нам здається. Тут же в Каліфорнії майже підписали закон, який зобов'яже такі компанії платити частинку своїх доходів компаніям, які предоставляють контент, який вони використовують для того, щоб тренувати своїх цифрових рабів. Ну, коротше, ви зрозуміли, куди то все йде. OpenAI, всякі Perplexity, Google і так далі. Всі, хто розробляють і тренують свої моделі на контенті, згенерованому шкіряними мішками, будуть платити гроші за те, що вони цей контент використовують. Так що все, це відбувалося вже давно, але тепер навіть ваші тупорилі твіти будуть коштувати грошей.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
А тим часом Meta погодилась заплатити один точка чотири мільярда доларів штату Техас. Штат Техас ще з бог знає якого року подав в суд на Meta за те, що вона використовувала біометричні дані техасців. Знаєте, от та от функціональність, де можна затагати людину, своїх друзів, а ви молите, щоб ваші друзі-ідіоти не відмічали вас на фотографіях, де ви або погано вийшли, або п'яний, або, не дай Боже, голий. І поки ви переживали, штат Техас переживав за нещасних техасів. І от вони подали на Мету в суд, вони щось там боролись, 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 і в результаті Meta має за п'ять років виплатити один і чотири мільярда доларів за те, що вона використовувала ці дані для чи то навчання математичних моделей, чи то пошуку людей, коротше, оці от речі. Насправді це все іронічно. З однієї сторони техасці тагають техасів, а з іншої сторони Meta за це буде платити штату Техас, і техасці отримують хрен цілих, хрен десятих. Але ну що, тепер кожен техасець може йти по дорозі в своєму Техасі і казати: я на це зробив своїм обличчям. Хе, ви знаєте прикол? Є, коротше, в компанії Apple такий сервіс Find My. І за допомогою Find My ви можете знайти велику кількість девайсів, які ви не десь там залишили, можливо, не знаєте, чи вони вдома. І взагалі, якщо ви потеряли телефон, ви можете зайти з ноутбука на Find My і заставити свій телефон щось там дзвеніти для того, щоб його легше було знайти. Штуку я використовую дуже часто. Я один раз в торговому центрі загубив свої навушники і за допомогою Find My їх знайшов, там ще компас такий показує, наскільки близько вони від вас. Коротше, дуже класна штука. Так ось, вона не працює в Кореї. Звичайно, не в Північній, в Південній Кореї Find My не працює. І саме смішне, ніхто не розуміє чому. Бо насправді люди вже почали писати петицію на корейській мові про те, що ребята, бляха, включіть нам Find My в нашій коханій Південній Кореї для того, щоб ми знаходили телефони, які ми загубили в себе вдома. Державні органи Кореї кажуть, що то Apple не включає, ми ніхера не знаємо, а Apple відповідь каже, ви знаєте, там є якісь вимоги регуляторів, і тому ми не можемо включити цю штуку. Тому людоньки розпереживалися і написали петицію. Що цікаво, то аналогічні сервіси від Google працюють і все в них чудово. Що Apple не підключає, вообще запутались, ніхто не зрозуміло, всі на всіх пальцем тикають. І здавалось би, такий корисний сервіс, але в Південній Кореї ви їм користуватись наразі не можете. А ви знаєте, що Neuralink не такий вже інноваційний? Ні, насправді це було відомо давним-давно, тому що вже давним-давно робили такі величезні штуки для того, щоб посилати імпульси в мозок. Всі ці речі ми знаємо. Але в Neuralink є велика кількість конкурентів. Виявляється, що Brain-Computer Interface – це величезний ринок, і там конкуренція ого-го. Так ось, є компанія Synchron, і вона competitor компанії Neuralink і займається приблизно тим самим. В них зовсім інша технологія, вони по-іншому там втикають всякі штуки в мозки кожаних мішків, ну але суть точно така. Вони за допомогою Brain-Computer Interface хочуть заставити людину або дати можливість людині керувати девайсами. І зараз вони підключили Apple Vision Pro. Та Apple Vision Pro все ще кимось користується. Пацієнт, в якого дегенеративна хвороба, в якого з часом просто втрачається контроль над м'язами свого тіла, він тепер сидить, значить, в Apple Vision Pro з цим Brain-Computer Interface і може і в інтернеті сидіти, і меседжі відправляти, і навіть грати в солітер. Як каже сам шістдесятидвохрічний пацієнт, йому подобається, нічим особливо не відрізняється від використання iPad чи iPhone. І з-за того, що він втратив контроль над руками, він може повільно ходити, це дуже сильно ускладнює його життя, і він не може користуватися технологіями і сидіти в інтернеті. Чому був вибран Apple Vision Pro, я, якщо чесно, так і не зрозумів, можливо, тому що це круто. Але сам пацієнт каже, що та, звичайно, в мене мишці шиї стають все гірше і гірше, але в Apple Vision Pro мені дуже подобається, дві години вообще без проблем можу сидіти і всім відсилати повідомлення. І кількість таких стартапів, які зараз розвиваються, вони вроді і кажуть, ми як індустрія рухаємось до того, що будемо не тільки додавати протези, а й Brain-Computer Interface. І якщо от так подивитися, якщо з'явиться класний Brain-Computer Interface, то ми зможемо його об'єднати от не тільки з телефонами для того, щоб люди сиділи в інтернеті, а й з іншими протезами. І ось кіберпанк наступає, і це, напевно, дуже добре. Тому що десь то людство ж має розвиватись, ні?
Суб'єктивні новини.
Що, скучав трошки, да? Я теж по тобі скучав. От тому я іноді пропускаю тижні і не готую новини. Вибачайте. Але для того, щоб це відео побачила більша кількість людей і клятий штучний інтелект ранжування Ютуба знав, що вам це відео подобається, дуже потрібно, щоб ви поставили лайк. Вам не важко, мені неймовірно приємно. Дякую. Знаєте, писати новини раз в два тижні – це досить важко, тому що, бляха, був CrowdStrike, а я, коротше, не записав новини і з вами не поділився. Але всі ми пам'ятаємо, що на минулому тижні стався Crowdstrike, і з-за цього велика кількість комп'ютерів перетворилася в тикву на якийсь момент. І для того, щоб їх відновити, треба було там файли якісь видаляти або перегружати його багато разів. Ну, коротше, ви всі пам'ятаєте ці мемчики. І за цього велика кількість критичної інфраструктури не змогла працювати. І це і аеропорти, і готелі, і госпіталі, і куча інших речей. Відверто, мені здається, ми тільки потрошечку шкрябаємо всі результати від CrowdStrike, тому що якщо фінансові втрати трошки можна зрозуміти, то яка кількість людей загинула від того, що, ну, до прикладу, а швидка не отримала виклик і не поїхала по виклику для того, щоб врятувати людину, ми ще не знаємо. Все це ми будемо взнавати завдяки судовим позовам. І от компанія Delta Air публічно заявила, що вона буде вимагати від CrowdStrike величезної компенсації, тому що із-за того, що літаки не змогли літати, в Дельті все пішло шкереберть, люди не могли забрати ні свої сумки, ні кудись вилетіти, і вообще губилися в цьому прекрасному світі. Як кажуть аналітики, майже всі клієнти, кого доторкнулося, значить, цей deployment від CrowdStrike, вони очікують або якоїсь знижки, або якоїсь компенсації і так далі. При цьому досі стараються розібратись, хто ж винен більше, чи то Microsoft винний, який викатили два патчі підряд і перекрило патч CrowdStrike, чи то CrowdStrike винний, тому що вони не дотестили всякого роду edge-кейси. Ну, але я впевнений, що тестувальники зараз вообще довольні-довольні і такі, я ж вам, блін, говорила, говорив, що тестування – це дуже важлива частина процесу розробки любого програмного забезпечення. Але з іншої сторони, те, що сталося з CrowdStrike, має навчити нас такій штуці, що не можна перекладати відповідальність за безпеку своєї системи тільки на одного вендора. І CrowdStrike використовували якраз для того, щоб коли прийде якийсь комплієнс, коли прийде якийсь аналіз, коли хтось там буде перевіряти, чи все у вас секюрно, всі казали, от дивіться у CrowdStrike, у нас все там захищено з допомогою CrowdStrike, ідіть до CrowdStrike розбиратись. Коротше, декілька високоефективних менеджерів не послухали клятих інженерів і вирішили по документам зробити все гарно. І от і як воно стається. Тому, можливо, випадок з CrowdStrike нас як людство, нас як людей, які використовують технології, навчить чомусь. Хоча я не впевнений.
Ну що там? Ну що, хто чекав Apple Intelligence? Apple нарешті викатили частинку свого Apple Intelligence. Вона доступна в бета-версії iOS вісімнадцять, і в бета-версії вони використовуються в основному девелопером, для того, щоб вони могли встановити на свій телефон, перетворити в телефон в напівкірпіч і пограти з Apple Intelligence. Звичайно, там не було доступно все, що було представлено в презентації, від якої, як ви пам'ятаєте, я пісяв кипятком. Ну, але частинки можна повикористовувати. Дуже сильно покращили Siri, є невеличка інтеграція Apple Intelligence в різного роду застосунки, але, ну, звичайно, не презентація так точно. Досі немає інтеграції з тим самим ChatGPT, але Apple Intelligence ви можете використовувати для того, щоб, ну, згенерити відео або пошукати по фотографіям. Як воно буде під час релізу, мені прям дуже цікаво. Але велика кількість інсайдерів кажуть, що, скоріш за все, Apple Intelligence трошечки відтермінують. Тому що ви бачили, що трапилось з компанією Microsoft, коли вони випустили свій перший Windows там одинадцять з інтеграцією Copilot, і як люди почали переживати за безпеку. Виглядає так, що і в Apple не все, можливо, так шоколадно, або вони хочуть трошки часу, щоб дотестувати. Ну, але на прикладі CrowdStrike ви бачили, що буває, якщо не дотестувати трошечки. Тому так, серед вас вже ходять деякі власники айфонів від Apple, яких айфони трошечки розумніші, ніж ваш айфон. Просто знайте це.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинах цього неймовірного світу, не можна забувати, що і надалі відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, в нас є збір. Ми досі збираємо сто тисяч гривень для бронь на автомобілів для третьої штурмової бригади, щоб нашим захисникам було трошечки легше жити.
Доброго дня, друзі! Просимо вас про допомогу у модернізації даного транспорту, а саме встановлення броньованих модулів. Це допоможе нам у виконанні завдань у надскладних умовах. Слава Україні!
Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ну що, давно щось ми не чули нічого про росіян, а ті кляті засранці розвивають свою фінансову систему. Тут от їх Централбанк сказали, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вони дозволять криптотранзакції. Криптотранзакції для того, щоб оплачувати міжнародні контракти.
Это действительно очень динамичное, перспективное направление современной экономики.
Як виявляється, санкції такі працюють, і в Російської Федерації є величезні проблеми з тим, яким чином там оплачувати всякі, я не знаю, продажу, купівлю нафти, свій сірий імпорт і так далі. Коротше, міжнародні організації, вони прям не можуть оплачувати, тому що, як би там не кричали про юань, все ж таки більшість транзакцій відбувається через SWIFT за допомогою долара чи євро. Ну, але санкції все більше і більше б'ють по їх економіці, і вони не можуть цим користуватись. Нам то, звісно, добре, але ті сволочі знайшли крипту. Що цікаво, крипта може бути використана тільки для міжнародних переказів. Всередині Росії крипта і далі заборонена, Люди, звичайно, користуються, але атата і Централбанк Росії не дає свого благословення для того, щоб люди один одному криптою а, щось розплачувались. Як це повпливає на міжнародну економіку? Та, якщо чесно, скоріш за все, ніяк. Тому що те, що хоче Росія, не значить, що інші країни будуть підтримувати. Звичайно, є велика кількість азійських країн, які там вась-вась з тою сраною Росією. Ну, але міжнародні санкції – це не хрен собачий, і е, дуже багато хто все ж таки відгороджується від тої клятої країни. З іншої сторони, ви ж розумієте, да, крипта вона досить відкрита, тому можна буде подивитися, хто куди, які транзакції пиляє, і взнати інформацію, де Росія купляє. Звичайно, це дуже сильно буде не подобатись е, різним країнам або компаніям, які ведуть сірий імпорт в Російську Федерацію, тому що, ну, крипту трошечки легше відслідкувати, ніж там переводи якимось юанями. Тому спостерігаємо, криптани напряглись. Ви знаєте, генеративний штучний інтелект, ну, ви всюди про нього чуєте. От компанія Canva купила компанію Leonardo ей ай. Leonardo ей ай це вообще була, знову ж таки, компанія, заснована у дві тисячі двадцять другому році. Оригінально вони були створені для того, щоб генерувати всякий контент для комп'ютерних ігор. Тобто там модельки, скіни і таке інше. Але в результаті вони почали і відосики робити, і кучу різних прикольчиків. Ну, ви знаєте, те, що в Твіттері розкидується з фразою «Leonardo ей ай тільки випустили свою нову модель, і вот ten mind-blowing example». Ну, коротше, от така от поїбота. Але Canva їх купили і сказали, що вони не будуть прям так сильно інтегрувати технології, які розробляє Leonardo ей ай, в свої продукти. Вони частково, звичайно, щось візьмуть, але Leonardo ей ай вони купують для того, щоб вони стали ар енд ді відділом компанії Canva, для того, щоб розширяти можливості свого генеративного штучного інтелекту. Бо зараз всюди має бути генеративний штучний інтелект, який вам погано домальовує руки, ноги і, і, і робить інші дивні картинки. Ну але ці штуки показують нам, що ми живемо в новому світі. Ми живемо в світі, коли генеративний штучний інтелект стає процесорами. Так, якщо раніше всі ганялись за процесорами, треба було там процесорну мощність, всі діла і так далі. Зараз компанії менше шукають саме таких от чистих хмарних обчислень, а скоріш за все вони використовують генеративний штучний інтелект, як колись ми використовували звичайні процесори. І замість годин роботи і так далі, компанії переходять на фінансову модель токенів. Ці технології дуже цікаво розвиваються, і ми замінили клятий фізичний процесор на незрозумілий штучний інтелект. Ну, але рухаємось всі туди, подивимось, що з того буде. Canva от зробили свою ставку, купили Leonardo ей ай і будуть далі розширювати те, що вони вміють нагенерувати рандомним перемноженням матриці. І, звичайно, як же без політичних скандалів. Пам'ятаєте, там от нещодавно хотіли застрелити Трампа. Ну, але Трамп, звичайно, от візунчик, от щасливчик, прям кошмар. Так відвернутися від кулі ні в одному бойовику не побачиш. Ну, але, звичайно, після цього людоньки вже досить довго шукають інформацію про спроби вбивства Дональда Трампа. І знаєте, що робить Google? Знаєте, що робить Google?
Не показує! Якщо ви будете гуглити Assassination of Donald Trump, він вам покаже, а може ти хочеш подивитись про Рузвельта чи про ще якогось президента. І, звичайно, людоньки це помітили і сказали: у, стартапи з Кремнієвої долини забороняють шукати інформацію про нашого Ісуса від республіканців і хочуть, щоб перемогла Камала Харріс. Звичайно, до цього підключається там і Ілон Маск, і все-все-все. Google же каже, що, ребятки, ну от так от воно працює, розумієте? Якщо ви дивитесь, яким чином хотіли вбити там того ж самого Рузвельта, то це історичний факт. Люди шукають історію. Зараз за такий короткий період ми не можемо наконфігурувати наш Search Engine, щоб він відрізняв, що ви шукаєте не методи, яким чином вбити Дональда Трампа, або шукаєте якісь там жорстокості і так далі, а не історичний факт. Тому що, ну, спроба вбити Трампа – це вже історичний факт. Тому вони відмазуються якось от так, і зрозуміло, що вони вже не відмиються, навіть якщо це дійсно так, бо якщо в інтернеті гівно по трубам пішло, всі брудні, Google брудний, Ілон Маск брудний, люди, які розкидались гівном, також брудні, і навіть якщо це технічна якась там лімітація, то все одно всі впевнені: Google блокує пошук про Дональда Трампа. Ну і остання новина на сьогодні. Ви знаєте всякі там адблокери, та, на Ютубі, знаєте, от то, що от ви ставите всяке, щоб не дивитися рекламу, щоб таким нещасним креаторам, як я і інші мої колеги, не капнула копійка. Як це вообще працює? Ютуб насправді запускав два різних потоки, два об'єкти, один з яких це був стрім реклами, інший це був стрім, наприклад, цього відео. Але зараз YouTube міняє, як це буде працювати, і він буде інтегрувати стрім реклами в стрім відео. Зроблено це для того, щоб різного роду адблокери не змогли це задетектити. Але творці адблоку кажуть, що в принципі задетектити можна, але пропустити не можна. І тому виглядає так, що для багатьох людей, які все і далі використовують адблокер, в якийсь момент з'явиться трьохсекундна, п'ятнадцятисекундна, двоххвилинна, просто чорний квадрат. Нічого не будете бачити, та й пропустити не можна. Ну, десь воно так буде працювати. Звісно, таким чином YouTube старається підштовхнути людей, щоб вони купували YouTube Premium. І скільки б він там не коштував в вашій локації, дуже багато людей кажуть, що йоперний театр, не буду платити компанії зла, бо вони за всі гроші мають, а я хочу безкоштовно дивитися YouTube і щоб той блогер вмер з голоду. Тому так, мої любі користувачі адблокерів, скоро ви будете дуже праві і не будете дивитись рекламу, просто будете втикати п'ятнадцять хвилин на чорний квадрат. Можете собі уявляти, що це квадрат Малевича, і всім казати, просто люблю цю картину.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, залишайте свій коментар, це дуже необхідно для того, щоб штовхати це відео трошечки вгору. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.